Привіт, це їжа файного міста!
І це літо. Літо – це час пікніків, барбекю. І ми вирішили протестити продукцію нашого тернопільського виробника, торгова марка «Рибак».
Все для барбекю.
Діджей Галя. Для вас сьогодні працює діджей Галя. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вітрина торгової марки «Рибак». Ну, безліч всього цікавого. Андрій, що будемо брати?
Все, що можна ставити на гриль. Два види шашлику, ковбаски.
Так.
Ну, абсолютно все, що тут можна знайти на шашлик.
Ну, давай тоді зробимо наступне. Давай так, візьмемо шашлик по-київськи, шашлик з м'яса птиці.
Є. Другий вид.
Я хочу гриль ковбаски скуштувати, женевські, і з зеленню, і єгерські з сиром.
Супер. Окей.
Я взагалі дуже люблю з сиром. Дасте нам все?
Беремо все.
О, дивись, Андрій, це один з магазинів, де є великий асортимент продукції торгової марки «Рибак». Але взагалі в них тисяча п'ятсот партнерів по всій області. І, до речі, друзі, на сайті «Рибак» можна побачити, де можна придбати торгову марку «Рибак», весь її асортимент. А ми поїхали смажити. Ми знаходимося на локації «Оазис». Це буквально декілька кілометрів від Тернополя. І тут є отака місцина, де можна посмажити шашлик, позагорати, позасмагати і прийняти ванни не тільки сонячні, але ще й в басейні покупатися.
Дякуємо, Оазис. Тут, до речі, крута локація для того, щоб якесь свято, чи це гендер-паті, чи це є дівич вечір посвяткувати.
Чи навіть маленьке весілля можна зробити.
Тому рекомендуємо. Саме тут ми будемо смажити все те, що знайшли в Рибака для барбекю. До речі, в Оазисі можна не тільки шашлик або барбекю посмажити, можна ще й позасмагати, помилуватися природою і поплавати в басейні. Єй! <laughs>
Посмажили, дивись, скільки в нас. Ну, реально, це не на двох, щоб ви зрозуміли, це так моцно можна і.
Це на людей п'ятьох, ну або чотирьох дуже голодних.
Які, які вболівають за футбол.
Або вболівали недавно.
Вболівали недавно.
Співчуваємо всім вболівальникам збірної України. Так сі стало. А чому ми почали з найменших?
А тому що ми такі з найменшого до найбільшого, розумієш?
Добре. Це є єгерський сиром.
Так.
Юра, як, як тобі?
Одні з моїх улюблених, бо
М- маленький, маленький.
ну, маленьке, але всередині сир.
Але їх багато. О, клас!
М.
Підпінни добрі підуть, правда?
Ти знаєш, підпінне воно взагалі буде, певно, що саме те, що треба.
І що кльово, їх буде багато на кілограм. Тобто ви їх можете взяти зразу багато. Бо, наприклад, оця, оце зразу кілограм.
Зразу на сорок чоловік. Ні, ну дивись, дивись оце, дивись ото.
Угу.
Добре.
І до картопельки.
О, на, попробуй.
Зараз, зараз буде. Бери. Ні, як собаці. Що це таке? Дай, дай людям. Попробуйте ці.
Давай на розріз.
Як ви розумієте, половина сардельок маленьких розлетілися по нашій команді операторів.
Розлетілось просто. Знімальна група просто їх розібрала.
Я кажу, добре, добре, добре. Так, що це, що це таке?
М-м, це з зеленню.
Зелень, а? Угу. Прикольно. Дивись, це на хот-доги піде. От якщо би Юрій Шкільняк робив хот-доги в польових умовах, отак на оазисі, так?
В барбекюрних умовах. Десь на пікніку.
Оце був би непоганий варіант на хот-дог. Тому що французькі хот-доги на заправках, ну, ними наїстися важко. Треба брати, не знаю, багато.
Ну, чого багато? Чотири.
До речі, це... <laughs> А це непоганий варіант на хот-доги або, знову ж таки, під картопельку.
<laughs> Чотири. Я тобі скажу, що це можна не тільки під картопельку, це можна і під щось міцніше. Під хрін.
Здогадуйтесь, про що.
<laughs> Картопельку з хроном, так.
Мабуть, цей саме тернопільський рибак, який бере якісну продукцію, переживає за те, що все було якісно, круто, і насправді нам подобається. Класно.
Ну і там, ти розумієш, можна сказати, традиції, ручна робота, мало не крафт, з дев'яносто восьмого року. Женевські ковбаски. Вони по структурі інакше, ніж зеленю.
Угу. Вже на ходоги не йдуть, ні?
Зелень, ну, можна, але женевські такі цікавіші.
Не може насправді. Господи.
Як на мене, це моя суб'єктивна точка зору. Ви подивіться самі, скуштуйте, які вам більше подобаються. Єдине, що можу сказати, мені оці дуже сподобались.
Супер, слухайте, до речі, от це от добро, воно і виглядає просто вау, і смакує вау. Ні, це теж окей.
Ну, непогано.
Тобто це, це беріть, але мені от до цих хліба можна і без, а до цих точно бракує.
Але, <laughs> а дивись, давай ми зараз вже нарешті скуштуємо сардельки.
Це сарделька вже якась ціла.
Це не сардельки, це ковбаски до гриля.
Так і є сарделька? До Юра, гриль ковбаски. Ну, бо до гриля гриль ковбаски підходить як хочеш.
А, гриль ковбаски. Ну, дивись, я їх ріжу, вони, а вони настільки соковиті, що вони ж трохи бризкаються.
Mm.
О, це смачно.
Ммм.
Це круто. Ну, розумієш, в чому проблема отаких от ковбасок? Ти їх не смажиш, вже шашликів не треба. Але, дивись, чим круто по таких ковбасках взагалі загалом. Вони дуже швидко готуються. Це той випадок, коли ви з колегами виїжджаєте на, десь на природу, і треба вже. Обов'язково спробуйте. Тернопільський правдивий рибак.
Шукайте і вимагайте в своїх магазинах от цю продукцію.
Ой. А є магазин якийсь з фірмою по області. Просто це якийсь магазин певний, і там є десь відділ рибака, тернопільського рибака.
Так. Так.
А чого так?
Нема грошей. <laughs>
Спілкувалися з технологами по шашликах. <laughs> Технологи, ось.
Угу.
Давай ще раз.
Гіві і Абрам.
Добре. Так, ти так... А ще раз. Що по шашликах? Спілкувалися з людьми, які їх роблять, і основний рецепт крутого шашлику, як не дивно, це не приправи, це не спеції, не прянощі, навіть не маринади, ні.
Не маринад.
Це просто якісне і свіже м'ясо.
Ну, давай будемо куштувати.
Є курячий, є свиний. Курячий – це грудинка.
Так, м'ясо птиці.
Окей.
Ну, і тут буде залежати від вас, наскільки ви його добре просмажите, або залишите трошечки, ну, well done зробите, або такий,
Угу. Medium rare і все решта це виключно. <laughs> Щас. Ніколи не смажте до якогось там medium rare курятину свинину. Виключно повну просмажку. Яловичину можна, це, це ні. Але це є у нас не м'ясо бедра. Ми рекомендуємо, звісно, м'ясо бедра, це є грудинка. Але така доволі непогана грудинка, до речі. Соковита грудинка. І якщо ви десь на дієті, якщо ви піклуєтесь за те, щоб не поправитись на декілька сантиметрів в пузі, як і ми,
а то беріть грудинку. Але якщо, якщо відверто, я беру одразу свиний.
але Юра бере зразу свиний шмат. Ну, для нас шашлик це що? Це свинина.
Це підійде для фітоняшок, це підійде для тих, хто дбає про здоровий спосіб життя, хто любить, врешті-решт,
Курячу грудинку.
курячу грудинку.
Ну, але якщо шашлик, перш за все, це є свинина. Причому це є свина шия.
Так.
І це є свина шия.
Тут багато прожилків.
Так має бути.
Це шашлик називається по-київськи. Цибуля, прянощі.
Зручно, знаєш, для того, щоб перевозити відеречку, воно точно доїде. Тобто воно ніде не проколиться. Нічого там не станеться з вашим шашликом. Однозначно доїде.
дев'яносто дев'ятий рік я гуляв по Хрещатику, був День Незалежності, і там продавали шашлики, причому з хлібом і з цибулькою, як не дивно таке.
О, та-та-та.
От, от я просто повернувся туди, в той дев'яносто дев'ятий рік.
Слухай, насправді крутий шашлик.
Дуже смачно. Дуже круто. Ну дивись, однозначно, якщо вибирати між курячим і київським, я виберу київський.
Загалом. Однозначно. До речі, свиний шашлик класно промаринований.
Ну так же вийшло.
І, до речі, по ціні він отак.
А якщо вибирати серед цих сердельок, то я виберу
Ми всі, ми всі однозначно поставили величезні два лайки отаким маленьким сарделькам, просто супер.
оці, оці, оці мацьонечки, оці з сирочком, це просто фантастика.
Не знаю, хто то придумував, але він геній.
Але слухайте, люди, ну ви генії просто. М. Ну і
А бачите, до речі, все їх не стало. Юра останню доїдає. Прошу, прошу, нема вже більше.
ці сердельки називаються єгерські з сиром. Дуже класно. На другому місці в мене м, гриль ковбаски.
Рекомендуємо. До речі, там. Багато м'яса, швидко в приготуванні, рекомендуємо.
Нагадаємо вам, що ви можете вимагати в своїх магазинах продукцію Рибака і їхні товари. Тому що це смачно, якісно, класно. Це історія тридцятирічної давності, це традиції певні і це певна якість.
Плюс це є свої. Підтримуйте своїх.
А не якихось там івано-франківських, курва мать.
Все. <laughs> Це не ріжемо.
Ну, а ми нагадуємо, що нам потрібна ваша підтримка. Поставте лайк до цього відео, поширте його, зробіть репост.
Напишіть коментар будь-який до цього відео. Навіть якщо не сподобалося, то нам теж це допоможе.
А ми передаємо вам вітання з глядок, з оазису, де ви зможете також перезавантажитись, відпочити, відновити свої сили, з'їсти смачного шашличка і взагалі порадіти життю.
Завантажитись. Це Оазис Пляж. А також дякуємо нашим друзям з компанії Тернет за якісний інтернет. Навіть тут в такі нелегкі часи інтернет з нами постійно. Дякуємо, Тернет. Що, чекаємо на ваші лайки, коментарі, підписки і поширення. З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в глядках.
І в Україні. Смачно!
Смачно! Чи не треба було в глядках?
Добре?
Добре?
Глядь.
Ростику! Ти сюди!
Ростик.